Ну що, друзі, показую наш номер в готелі. Назву я прикріплю в описі відео. Ми звідси вже виселяємось, тому вирішили вам записати ось такі коротенькі відео. Також тут є балкон. Там у нас вигляд на підйомник і на іншу сторону. Ось такий от у нас тут номер. Ось так виглядає тут п'ятимісний номер з роздільними кімнатами, без балкона. Ось. Це у нас чотирьохмісний номер. Ось так от. Уже з балконом. Також, друзі, на нашому поверсі є ще ось така веранда, де можна просто посидіти, поїсти або пограти в різні настільні ігри, тому що там вони є. І також тут відкривається дуже гарний краєвид, особливо зранку, коли ось такі от гори. Така краса.